У нас проблема така з підтопленням, коли ґрунтові води піднімаються, в нас вода стоїть і в підвалі, і в дворі. Взагалі в цьому районі, от як взяти поворотик на перше училище, топить почти всі. От. По городі стільки багато води стоїть, ми вже куди тільки не зверталися, просто не знаємо, що робити. Коли останні опади були, то в нас в підвалі було десь в районі метра води. От. Ми відкачували, що вже тільки не робили, і постійно тут каналізації центральної нема. І виходить таке, що вода стояла, яма постійно забита була під верх, там було що відкачує, що не відкачує, постійно просто набиралося. От в підвалі все погнило, і закрутки повикидали, і картоплю повикидали.
Мешкаю на цій вулиці. Тільки починає дощі, сама вода аж під саму хату доходить. В льосі не перестає вода зовсім діватися. І просимо за того рова, що викопали, що зробили. За асфальтом зробили. Люди мають нормальний відток води і нема ніяких в них проблем. А ми просимо вже стільки часу, щоб нам прорили просто рова, і ніяких змін немає, вже літо проходить. Починатися будуть знову дощі. Велике прохання, якщо можна, щоб допомогли, хто може нам з тим проханням, щоб зробити просто рова.
Доброго дня. Я мешканка також цієї вулиці Франка 1. У мене сама крайня хата, ну і найнижча точка. Получається, якщо вже йдуть сильні дощі, то вода стоїть прямо під обмосткою хати. Хата руйнується, звичайно. В погребі стоїть вода. Як ви бачите, можете там звернути увагу, там вже яблуньки були посаджені, вони вже сохнуть. Ну, ми дуже просимо, зверталися в березні. В березні допомогли мешканцям Нововолинська, ну, наприклад, через дорогу. Їм і відразу і рова почистили, вирили, почистили весь рів, зробили нормальне водовідведення. У нас також тут був, ішов колись рів, але за рахунок того, що розширяли дорогу, його засипали. І зараз вода не має можливості куди діватися. Документи всі готові, але нас все кормлять обіцянками. І ми ніяк не можемо ні в кого правди добитися. Просимо допомоги, щоб хтось допоміг. Кажуть, що кошти треба, півмільйона грошей. Ну, наразі нам обіцяла область дати 70% коштів на ці роботи. То я навіть не знаю. Ну просто ми в розпачі, того що йде осінь, і знову не в погріб нічого занести. Закрутки просто викидаються, кришки ржавіють і все портиться. Бомбосховище в училищі. І його, коли в нас і тут все затоплено, так само топить бомбосховище в училищі. Я думаю, це мусово зробити, того що, ну, куди дітям діватися? Зараз така ситуація, що будь-де може прилетіти. Я думаю, що це реально зробити і знайти гроші. Тільки просто треба хотіти це зробити і постаратися якнайшвидше, поки нема ще таких сильних злив і дощів.